Добрий день. Вирішив зняти відео коротке насчет розходу ГАЗ-66 із двигуном ОМ-364 з турбіною, тому що все время їжджу, це призначення цієї машини. У мене я пасічник. От такий прицеп з бджолами я вожу. Тепер, що по поводу розходу, скільки споживає газон, зараз їду без прицепу додому. От, і для чистоти досліду ось каністра 10 літрів я залив. Так, і зараз глянемо, що у нас на спідометрі. Опа. Так. І спідометр. Ось 35 809. Приїду вже додому і тоді зніму спідометр. Бо хлопці питають, скільки вона споживає, я ще сам, чесно говоря, і не знаю. Так що я буду знати разом з вами. Ну, це ось дослід наш. Приїхав я додому. Дивимося. Чуть-чуть криво машина, але якщо взяти каністру, ну, наверное, літрів скільки тут 6 немає. Тепер дивимось спідометр. Так, спідометр. Ну, отак і рахуємо.